Вітання всім! Їду до магазину на вчорашній енергії, яку зарядив від сонця на EcoFlow Delta два. Сьогодні погода зовсім така пасмурна, хмарно, нічого мені протестувати не вдасться, ну але все ж покажу, як заряд іде в таку погоду, коли сонця взагалі немає. Теж буде цікаво, напевно, тому що так теж буває. У мене зараз дві батареї лише підключені по двісті сімдесят ватт максимальна їх в саму суперсонячну погоду потужність. триста дев'яносто було, коли починав заряджати вчора. І триста дев'яносто тепер. сім кілометрів до супермаркету. Зимою з обігрівом. Я вже доїхав. Ось нетто триста дев'яносто у мене залишилось. Доїхав абсолютно на сонячній енергії. Таким чином можна заряджати, хоч по місцю їздити на сонці. От, замовив я роз'єми, щоб було чотири батареї, але зараз покажу вам, як воно без сонця в хмарну погоду. На дворі он, яка зараз погода, десята ранку, повністю затягнуте сонце хмарами. І ми маємо, як бачите, тридцять три вати лише з двох батарей. Зараз перевірю тестером, яка напруга йде без навантаження. Без навантаження, як бачите, тридцять шість тридцять сім вольт. Але це струм зовсім не потужний, тому що немає сонця, як бачите. Сніжок починає потрохи. На самому електрогенераторі залишається лише один відсоток заряду. Весь заряд іде сюди, на додатковий акумулятор. сім відсотків вже. сорок два вати лише йде від сонячних батарей. Вимикаються дисплеї автоматично.
Тільки но завантажив додаток EcoFlow на свій телефон. Тепер можна спостерігати онлайн, вмикати, вимикати, слідкувати за зарядом. одинадцять десять у нас на годиннику. Трошки виблиснуло сонце. дев'ять відсотків вже на додаткові батареї, три відсотки на EcoFlow, сто двадцять шість ватт йде від сонячних батарей, п'ятдесят дев'ять ватт віддається сюди на додаткову батарею. Пів одинадцятої ранку принесли якраз почтою, доставили Starlink. Заодно зараз буде цікаво підключити. А тут у нас, ну, майже нічого не змінилось. два відсотки на EcoFlow Delta два і на додатковій батареї сім відсотків, як і було півгодини тому. шістдесят сім ватт input з батареї заходить і тридцять один output виходить. тридцять один виходить на зарядку сюди, на зарядку додаткової батареї. Вся інформація є на дисплеї. Вся інформація також є на епці, я вже підключив. Так, розпакуємо цей Starlink, не терпиться мені. Це руки не год-, не доходять вже годину, як він лежить на столі. Може, там <laughs> нічого немає всередині. Так. Ні, все є. О! М, вони були старі моделі круглі, а ці вже прямокутні. Так. Ну, така симпатична антена. Ух ти, як вона класно заходить. От. І що тут ще в нас? Довжелезний кабель. І от такий, як би його назвати правильно, модем чи роутер. Ну, <laughs> вигляд дуже гарний. Тут під'єднується двісті двадцять. Ну, нічого більш немає. Жодних... Ага, ю ес бі сі є там далеко всередині. І все. Ну, не буду я його зараз під'єднувати, це треба... Хоча, хоча можна під'єднати, подивитись, скільки він споживає електроенергії. Зараз я це зроблю. Так, кабель. Роз'єднаю. Що він зараз відкрию? Так.
От все активовано. Зараз побачимо, що він споживає. Ага, давайте вимкнемо цей потужний повербанк. Залишаю тільки Starlink. І що у нас показує? сто сорок шість видає у нас батарея сонячна і споживає Starlink шістдесят чотири вати. Зовсім небагато. шістдесят чотири вати споживає цей модем. Зараз я під'єднаю антенну до його. Це я бачив там знизу не ю ес бі, а це під'єднується антена. Під'єднаю відразу антенну. З антеною він може буде більше споживати. Да, відразу більше почав споживати, дев'яносто вісім ват, навіть більше сто ват. Але якраз на вході у нас сонечко <laughs> виблиснуло. Тобто в даний момент Starlink споживає, е, там дев'яносто ват в середньому, нехай сто, а батарея сонячна видає двісті ват. сто ват ще йде у нас з запасом на зарядку EcoFlow Delta два і додаткової батареї. Антенна Starlink постояла, постояла і сама от в таке положення стала. <laughs> Каже, дайте мені, дайте мені небо. <laughs> Треба винести неї на вулицю. Покрутилась, покрутилась, зупинилась. Треба з'єднатись з нею через Wi-Fi, я так думаю. сто шістдесят батарея видає, сто споживає антена. Тобто не в мінусі EcoFlow в такому режимі, а в плюсі іде зарядка. Маємо одинадцять і шістнадцять процентів на додатковій батареї. Зараз буду під'єднувати, а то телефон, яким знімаю, треба і з'єднати. Одночасно це не вийде. Так, зв'язав з Wi-Fi, з WLAN, і тепер Starlink вмикаємо і пароль два разів під'єднатися. А там, може, щось робиться з антеною? Ні, поки що. Да, вона вже наклонилася. М, вона за хатою зараз не бачить, напевно. Ну, добре. Так, ну от.
Hallo Alexander. Paar Shades.
Я как раз испытываю, Олег.
Ага.
Ты попал в видео, которое просмотрят много людей в Украине.
Я говорю, я сам не знал, aber.
Передай привет всем.
Hallo aus Deutschland. Wir halten euch für kü- kühle Keller. Super.
Это мой сосед хороший Олег. Ну, ще щось антенна тут коригується, виставляється. Ну, що вона там? Ну да, так і стоїть, як була, все.
Окей, фертик. Тобто готово.
Блин, у тебя голова, Александр.
Да, ну какая причем тут?
<laughs> Не, молодец, молодец, правильно, так и надо.
Какая тут голова? Тут, тут сделано так, что, ну, я не знаю, обезьяну можно обучить.
А вот все равно надо понимать это, да?
Зараз спробую лише швидкість, статистику відкрию. А поки що нас цікавить електрогенератор, який заряджає від сонячних батарей. Ага, от у нас швидкість. Нормальна швидкість, непогана. При тому, що дивіться, яка погода. Взагалі все в хмарах. Сонця не видно, небо не видно. Непогана швидкість. Будь ласка, сонця немає. Абсолютно. Starlink роздає інтернет. У нас е, отримує EcoFlow шістдесят дев'ять ват і шістдесят вісім віддає шістдесят два шістдесят. Ну, практично те, що отримує, те й віддає. Все автономно, абсолютно автономно. Будь ласка, при бажанні можна зупинитись на якомусь острові необітаємому і з доступом <laughs> до інтернету мати своє світло. Все автономно, все від зеленої енергії, від сонця. Коли сонця абсолютно, абсолютно немає, батарея видає приблизно те, що і споживає Starlink. А зараз хочу провести експеримент. От під'єднав Starlink, як бачите.
Він сказав, що, мовляв, зараз ті удари, які відбуваються по території України, це ж не Росія почала, це все Выделила один триллион сто тридцать миллиардов гривен.
Так, ну ми вже не близько. <laughs> Не близько. Непогано, непогано.
Об этом нам сообщает э, Кабинет министров.
<laughs> Ще тянемо. Коротше кажучи, метрів тридцять десь е, можна віддалятися від модема. Я його там в окні поставив, а далі перестає сприймати. Друга година. Тестування, думаю, можна на цьому закінчити. вісімнадцять ват лише. Навіть на чотирьох батареях зараз було б, ну, до сорока ват. Це аж нічого. Ну, що зробиш? Темно, темно на дворі. В обід темно. Не просто сонця немає, а темно. п'ятнадцять процентів зарядилось все ж на додатковій батареї і дев'ять процентів на EcoFlow Delta два. Ну, не рахуючи того, що Starlink тільки но вимкнув, могло бути заряджено набагато більше. На цьому, напевно, я буду закінчувати. Буду робити і надалі отакі відео. Надіюсь, що вони згодяться і для цивільних, і, можливо, і не тільки.
Електрика всюди потрібна, з блекаутами боротись треба. Ну і Starlink також дуже просто, як бачили, під'єднується. Можливо, хтось думає, що це дуже складно, визиває спеціалістів, а він взагалі просто далі, далі, далі на епці нажав і все. Інтернет вже є, як бачили. Можливо, почну і про автомобілі викладувати відео. Якраз захотів запитати вашу думку, напишіть про це в коментарях. На все добре. Слава Збройним силам України і смерть проклятим гидотним москалям.